Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати куряче філе у часниково-медовому соусі. Починаємо!
Беремо філе куриці. У мене 700 грамів, дві штучки, ціна за кілограм 129 гривень 90 копійок. Розрізаємо в одну сторону смужечками і в іншу сторону смужечками. У нас повинні вийти ось такі кубики. До кінця не дорізаємо. Тобто з однієї сторони отак буде, з іншої кубики. Повинно вийти ось так. Солимо за смаком. У мене піде одна чайна ложечка без гірки на 2 курячих філе. Також потрібно потрусити перцем чорним меленим за смаком. І робимо масаж. З іншої сторони так само. Тільки солі я кладу тут менше, пів чайної ложечки на 2 філе. І потрушу зараз перчиком за смаком. Також робимо масаж. І залишаємо так промаринуватися на хвилинок 10-15. Розігріваємо сковорідку, викладаємо на неї вершкове масло 30 грамів. І сюди ж відправляємо філе куриці. Підсмажуємо на великому вогні пару хвилинок. Також сюди додаю 2 столові ложечки соєвого соусу, додаю 1 столову ложечку меду. Мед у мене свіжий, ріденький, тому я поливаю медом філе куриці. За мед дякую тьоті Раї. Вона займається пасікою, тому якщо когось цікавить свіжий мед, пишіть мені в інстаграм, я вам дам контакти тьоті Раї. Та потерла сюди чесничок 15 грамів. Філе з однієї сторони вже підсмажилося, і потрібно його перевернути на інший бік. І ще додала 30 грамів вершкового масла. Смажимо до готовності. Накриваємо кришечкою. Вимкнула плиту і поливаю однією столовою ложечкою лимонного свіжовичавленого соку. Ви можете замінити лимонний сік яблучним оцтом, теж 1 столова ложечка.
Ось таке гарне засмажене куряче філе у медово-часниковому соусі у мене вийшло. Подаю цю страву, посипаючи попередньо кунжутом. А також ми полюбляємо філе у соусі із рисом та свіжими помідорчиками. Тим більше зараз сезон. Давайте скуштуємо. Філе ріжеться дуже добре, дивіться, яке воно соковите всередині. Так. Дуже смачно. З рисом, з помідорчиком. Неперевершена вечеря. Приготуйте обов'язково, порадуйте такою стравою своїх рідних. Вони будуть вам дуже вдячні. Смачного!